Усім привіт, друзяки! Сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів і наша новиночка — це колекція Таба хом'яки. Ось такі тут хом'яки різні. І давайте візьмемо сьогодні. Давайте візьмемо блакитненького, ось цього. О, ой, тут ще фіолетовий був, але я блакитного хочу взяти. Всі. Це ще що таке? Всі інші колекції вам вже відомі, і вибирати пакетики я буду по цих коментарях. І так, з колекції Poppy Playtime 4 хотіли рожевий, але, ну, я не знаю, як на камері. Ну, на камері він більш рожевий, але в реальності він такий більш фіолетовий. З колекції Табалапки. Зараз подивлюся, який. Так, тут хотіли темно-зелений. Колекція «Все для хлопчиків». Писали кольори дубайського шоколаду, але це не дубайський шоколад, це камуфляж. Але нічого. На дубайський шоколад теж схоже. З колекції холодильник просили ось цей холодильник. З колекції макіяж просили ось цю дівчинку. Сьогодні ми закінчуємо колекцію «Все для дівчат». З колекції 100 пакетиків просили сердечко. Мабуть, це ось це сердечко. Давайте його візьмемо. Далі. А, тут ще одне сердечко є. Ну, я не знаю, яке просили, але, ну, вже ось це будемо брати. Далі просили телеграм.
І також просили каву. Я, чесно, не пам'ятаю, що це. Я не пам'ятаю, що це. Це чай чи кава, що я хотіла намалювати, але, ну, написали кава. І так, яку колекцію мені зробити далі? Давайте візьмемо кількість сторінок. Так, це кількість пакетиків. А ми брали кількість пакетиків? По-моєму, ні. Так, кількість сторінок. А, ось. Це кількість пакетиків, а це кількість сторінок. І так, давайте візьмемо. Давайте. Ось цей пакетик. І з колекції поні просили корону. Це всі пакетики на нашій розпаковочці. І переходимо до нашого каталогу. Це в нас такий сквіш-каталог. І перша в ньому колекція це Poppy Playtime 4. Де вона? Ось. І так, ось цей великий пакетик. Це, до речі, найбільший пакетик з цієї колекції. І це в нас Доуї, але вже такий, <laughs> який зійшов з розуму. Я не знаю, що з ним сталося, але такий страшний Доуї. Я не знаю, куди його приклеїти. Може, отак от, типу, зверху. Чи відклеїти цього Доуї. Не знаю. Я отак от зробила. Отак от. Ну нічого, що тут його руки немає. Нічого, це головне, що його видно. Далі, далі, далі. 100 пакетиків. Треба розкрити тут все. Так, ось і де ми сьогодні будемо наклеювати? А я не пам'ятаю, де я хотіла, де тут взагалі місце є. А, добре, отут є. <laughs> Це та сама Вірона, яка давно не знімала розпаковки. Вже забула, куди клеїти. І так, Телеграм. Так, зараз ось цю штуку я приберу, бо вона заважає.
І тут в нас отака зірочка. Вона за гроші. Це типу як реакція, але вона за гроші така. Преміум. До речі, мені ще не дарували зірочки. Ну, я не знаю, вони даруються чи просто ставляться як реакції. Але не ставили мені зірочку ще ніколи. Ось, заходьте в телеграм-канал. Я не випрашую зірочку, просто кажу. Так, просто заходьте в телеграм. Кава далі. Чи це чай, я не знаю. Не пам'ятаю, що там всередині. А ні, це кава. Подивіться, це кава з молоком. Це кава. Отак от наклеїмо. І наше сердечко. Знову ця штука тут заважає. І в нас тут ось таке сердечко. По-моєму, таке вже було в нас в колекції чорно-біла естетика. Отак от наклеїмо. І давайте подивимось. Бо я пам'ятаю, що щось таке було. Так. Це підписники. А де чорно... Ось, чорно-біла естетика і ось воно. Так. Далі у нас макіяж, і клеїти ми будемо на цю сторінку. Нам можуть попастися або скорпіон, або терези. Я загадую терези, а ви як хочете. Я вгадала! Є! Я вгадала. І чесно, я не пам'ятала, що там. Я не знала. Ось такий в нас макіяж. Дуже класний, дуже гарний. Мені дуже подобається. Для терезів. Так от. В слідуючому відео ми закінчимо цю колекцію, але я дуже не хочу. Ну, нічого. Далі холодильник. Прийдеться перевернути трішечки наш каталожок. Цей пакетик. Там видно взагалі? А, видно. Так. У нас тут три сюрпризи. І так, це отакий магнітик з котиком. По-моєму, мої ноги вже влізли в кадр. Ну, нічого, це таке буває. Давайте сюди наклеїмо. Давайте. Хоча ні. Я хочу на морозилку. На морозилку давайте. Отак от. Далі, це в нас в морозилку це лід.
І ось це морозиво, це, по-моєму, не морозиво, а магнітик. По-моєму, це магнітик. Ось. То давайте його от сюди наклеїмо. Теж сюди. Тут трішки відклеюється, ну нічого. І так, зараз давайте закінчимо все для дівчат. Такий рожевий пакетик. І тут великі сюрпризи. І це... Я не знаю, що це. Не знаю. А ось це сукня. Отак от. А це, ну, може, це якесь дзеркальце, знаєте, типу воно так відкривається і отут дзеркальце. Ну, я не знаю. Ну, добре. І так, давайте оглянемо колекцію. Ось така перша сторінка і ось така друга сторінка. Мені дуже сподобалось. Дякую Риті, що вона зробила цю колекцію для мене. І так, колекція поні. Такий пакетик у нас сьогодні з короною. І тут нам попалась принцеса Спайк. <laughs> Це, по-моєму, улюблений вислів Рити, принцеса Спайк. <laughs> Ну, добре. Яку колекцію мені робити? Так, друга сторінка в нас вже. Кількість сторінок сьогодні. І в нас буде дві сторінки. Дві сторінки в нас буде. Давайте отут трішечки відірвемо. Не хочу заклеювати там назву. Так от, дві сторінки в нас буде. Далі. Табалапки. Сьогодні у нас ось такий пакетик. А ось. Це просто коли в мене не було пергаменту, я робила наклейки не на пергаменті. Просто ось такі наклейки. Ну, добре, давайте сюди, на першу сторінку наклеїмо. Отак от. Ну, а тут якось розірвемо. Порвемо отак от. Головне зараз не порвати те, що всередині.
А, все, я нічого не порвала, і воно розлетілося все. І так, це в нас ось така маленька лапка. Це, до речі, перша прикраса, яка нам попадалася. Ще нам табалапок з прикрасами не попадалися. Такі от рожеві. А де четверта? І так, от я знайшла четверту, і давайте наклеювати. І давайте наклеїмо її лапку прямо от сюди. Отак от. Мені здається, дуже гарна лапка. А де колекція все для хлопчиків? Вона тут десь? Просто я не пам'ятаю. Ні, там далі йдуть табахом'яки, наша новиночка. А де все для хлопчиків? Ми що, пропустили щось? А ні, от вона тут. Все, я думала, я загубила колекцію все для хлопчиків. І тут у нас два сюрпризи. І це іграшкові солдатики і така гантеля. Так, от давайте наклеїмо. І переходимо до нашої новиночки Таба хом'яки. Тут така прозора сторінка. Ось тут ще одна прозора. Ось і все. І там далі йдуть для міні-розпаковки. Колекція котика. І так, ось такий у нас таба хом'як. Тут вже все випадає, і він під номером 7. Тобто на цю прозору сторінку. І так, що у нас тут? Отака футболка. Отакі штани або шорти, я не знаю, що це. Вже як хочете. Так от це буде на нього. І отака кепка. Отакий у нас хом'як класний вийшов. Ну, а на цьому буде все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!